З миром Божим. Зараз, коли йдуть у світі війни, колапси, трагедії, земля переповнена горем, і вихід для нас – це йти до Бога, спілкуватися з Ним, вчитися у Бога, бути з Богом. І тільки Бог зможе нас врятувати, тому що Бог, Він створив нас по своїй подобі, по своєму образу. Ми є вінець Його творіння, і Він нас створив не просто, щоб ми на землі жили, спали, їли, займалися сексом, та, може, веселились, коли туалети наповнювали. Ні, Він створив нас для того, щоб ми жили в любові, в щасті, щоб ми жили по духу, а не просто були продуктом чи чогось використання, не для того, щоб нами хтось руководив, брав нам в рабство. Ні, Бог створив, щоб ми були щасливі, щоб ми були вільні. А свобода є там, де є Дух Святий. І дійсно, хто як не Бог зможе вирішити всі проблеми в нашому житті? Хто як не Бог покаже, що ти не тварина, що тебе не можна вбивати, ти є вінець мого творіння, ти є найкраще, що я створив на землі. І я створив тебе не для того, щоб тебе вбивали, знущались там чи брали владу над тобою. Я тебе створив, щоб ти була світлом і сіллю на землі, щоб ти була тим царственним священством, так як Бог показує. Це є наше призначення, але сатана, він пропонує нам зовсім іншу інформацію, і це є через наші соцмережі, всякі фільми, кінофільми, тому що раніше, щоб діждатися якогось серіалу, його треба було тиждень ждати, да, там серія йшла один, там, два рази в неділю, і ти чекав. А зараз цих серіалів просто тьма тьмуща, і це все робиться для того, щоб забрати в нас той дорогоцінний час для виконання цього призначення. Тому що в мене раніше як було? Сіла в TikTok, тик-тик, час пройшов. Все, просто щоб ми не вникали в Бога, щоб ми не вникали у Божу інформацію, сатана все нам дає, щоб ми не читали Біблію. І як він радіє, коли вона лежить нас, просто пилиться в шкафчику. І вихід для всіх нас – це віра в Бога, віра в Ісуса Христа, це дозволити Ісусу воцаритися на нашому серці, тому що коли Ісус сяде на серці нашому, Він зруйнує всяке окови рабства, Він розрушить просто всі твердині, тому що ми дозволимо Йому. І дійсно наше призначення на землі – це не поїсти і поспати, це є набагато більше. І Бог любить кожного, і тому Він дає час, Він дає шанс, тому що життя дається нам один раз. І питання, як ми його проведемо? Чи ми проведемо його в своїх бажаннях, похотях, а в кінці ми просто потрапимо в пекло. Тому що якщо ми тут на землі не з Богом, то ми є автоматично з сатаною. І Ісус каже про таких у слові: Ви є дітьми дьявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Чорному на білому написано. І тому, якщо ми з Богом, то наша місія на землі – проповідувати Євангеліє, нести спасіння, бути світлом і сіллю. А воля сатани – це жити як хоч, виконуй, що хочеш, бери від життя все, живи на повну катушку, живи одним днем. Але зараз, як іде війна в Україні, ми можемо з цією смертю зустрітися щосекунди. І питання, куди піде наша душа? І від того, чим ми займаємося на землі, залежить, куди піде наша душа. І тому ми, місія Слова Боже, запрошуємо вас для вивчення Слова Божого. Наші пастора Юлія та Станіслава Салтаненко поклали своє життя заради Христа і Євангелія, і вони хочуть допомогти тобі зробити те ж саме. І у вічності ти отримуєш набагато більше, аніж земні оці блага. Тому що ракета впала і нема нічого, що ти будував все життя, що ти складував, що ти відкладав на щось краще. А на небесах це є вічні скарби, і їх ніхто не зможе вкрасти, навіть іржа не проникне. І підписуйтесь на канали Салтаненко, YouTube, Telegram, соцмережі всі, які є. Підписуйтесь, дивіться відео, напишіть під відео мені, і ми з радістю допоможемо вам вивчати це Слово Боже, пізнати Бога, який реально хоче вас врятувати. Головне ваше бажання та зусилля. Амінь.